Завжди ефектно вбрана і завжди приязна, хоча за власною оцінкою не красуня. Лена Шовгенєва Теліга була однією з найчарівніших жінок української еміграції, середовища Польщі та Чехословаччини двадцятих-сорокових років. Молоді люди втрачали голову через неї, і вона охоче відповідала на флірт. Стосунки Олени Теліги з чоловіками були, могли стати непоганим сюжетом для жіночого роману, оформленому автентичними світлинами. Замість ілюстрацій вона страшенно любила фотографуватися, тож світлин збереглось чимало. Олена в соняшниках, Олена на канапі, Олена на річці. Першу любов п'ятнадцятирічна Лена Шовгенєва пережила в Києві.
Чи ця вечірня непрозора сінь, далекий дим, чи вогник папіроси, чи черевики мокрі від роси, щось нагадало неповторну осінь. Похмурий ліс у вересневім сні зітхає тяжко, мов вогнисті птиці, над ним літають зорі навісні, а він галузям хоче відхреститься. Тріщить багаття. Полум'ям їдким заслало очі. Чи мене хтось кличе, не бачу. Раптом де я? Перед ким? Чи є це в іскрах і вогні обличчя? І хто ж це, хто, що у собі з'єднав всю мужність світу? І невже ж не злочин таємну міць, хмільнішу від вина, мені війнути на уста і очі? І чула я, мої дитячі дні тікають швидко, як малі ягнята, злітають в діл, ховаються на дні, а я не хочу бігти й доганяти. Немов рослина в сонячнім вікні, яка неждано вигнула стрільчато, я відчувала стрункість власних ніг і гнучкість рук, що хочуть взяти щастя. Незнана радість і незнаний сум, не розплеснувшись, колихнули полі, не буря ще. Її далекий шум, ще не любов, передчуття любові. Там, за лісами, неспокійно спить в боях ранений мій трагічний Київ. Та біля мене не лише блакить. Сліпуче сяйво розхиляє вії. Здавалось, все.
І ліс, і я сама, і це багаття в заграву злилося. Ти мала дивний і сосновий смак, моя п'ятнадцята прекрасна осінь.
Якось на вечірці в Празі, де вона навчалась, Олена побачила молодого, стрункого, гладко зачесаного студента. Звичайно, що вона не могла його оминути, такого красеня. Ним виявився студент лісового відділу, старшина української армії, бандурист, співак Михайло Теліга. В роки Української революції Михайло був воїном, воїном армії У Н Р. Вони швидко подружились з Оленою, а згодом покохали один одного. І це було не просто молоде захоплююче кохання, а й духовна гармонія.
Махнуть рукою, розіллють вино, хай крикне хтось, хай буде завірюха. Ах, як хочу віднайти вікно у сірім мурі одностайних рухів, а в тім вікні нехай замерехтить чиєсь обличчя, вперте і сміливе, і знов життя надовго чи на мить розколихалось хвилею припливу.
Щоб погляд чийсь, мов трунок дорогий, переплеснувся найсвітлішим плином, де очі інших, очі ворогів не домішали яду чи полину. І в душній залі буде знов рости така дитинна й божевільна мрія, що задля мене хтось зуміє йти крізь всі зневаги так, як я умію.
Відтоді Михайло і Олена стали нерозлучними. В очах найближчого оточення вони були парою від Бога. І до шлюбу, і в шлюбі стосунки між ними вирізнялись повною довірою і взаємною відданістю.
Робіть, любий, як знаходите краще. Ходіть всюди, знайомтесь, танцюйте, фліртуйте, і мені ви ніколи не зробите неприємності. Тільки така любов гарна, як у нас, коли вона не каторга єгипетська, не обов'язок, а світле, радісне, вільне щастя. Любов неможлива без повного цілком довір'я. А я вам вірю безмежно. Тільки будьте завжди щирим, а я для вас єдина. Маріна.
Олена віддала Михайлові Телізі своє серце. І першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року вони повінчались у храмі Святого Миколая у Празі.
Не цвітуть на вікні герані, сонний символ спокійних буднів. Весь час стоїмо на грані невідомих шляхи, шляхів майбутніх. У тому, що в своїм полоні не тримають нас речі й стіни, ні на день душі не холоне молодече бажання чине. Що нам щастя солодких звичок у незмінних обіймах дому. Може, завтра вже нас відкличе канонада грізного грому, і напружений погляд хоче відшукати у тьмі глибокій блискавок фанатичні очі, а не місяця мрійний спокій.
Цей період життя Олени Теліги був надзвичайно насичений. Вона встигала все – писати статті, рецензії, відгуки, зустрічатися з друзями, серед яких такі поети, як Євген Маланюк, Леонід Моценс, Юрій Клен. Завжди прагнула праці, дружби, боротьби. Такою була, не, горі... не жила, горіла, а найбільше з неї лилась поезія. У двадцять сім років Олена влаштувалась в журнал «Вісник», яким, який друкувався у Львові і яким керував одіозний у той час літератор, публіцист Дмитро Донцов. Цей чоловік, схожий на Мефістофеля, мав успіх у жінок. Мабуть, це було найбільше захоплення Олени.
І знов з'єднались в одну ману. О, дивне танго, і сум, і пристрасть, пливу на хвилях твого туману, згубила керму, забула пристань, і б'ється серце, і гнеться тіло в твоїм повільнім і п'яному вирі. Блакитне сонце мені світило, а буде чорне, а може й сіре. Чекає прірва на кожнім схилі, та сум і пристрасть манять, мов п'яну, пливти все далі, віддавшись хвилі, зродливе танго твого туману. Та потім вранці, під перший промінь, мені не пристрасть туманна сниться. Зоріє ясно в чаду і втомі. О, світла ніжність, твоя криниця.
Йому було п'ятдесят, і на перший погляд до Олени у нього були батьківські почуття. Метр слова, ідеолог українського націоналізму, виховував в Олені літературний стиль і патріотизм. Вона називала його вельмишановним редактором, він називав її милим створінням. І все б нічого, якби не їхнє листування з натяками на інтимність і вірші присвяти.
Відпочинеш і підеш знову. Що ж, заходь до мого дому, щоб вином моїм рубіновим затопити дорожню втому. Гори щастя раптовим блиском мою душу до дна пропалить. Не чужий ти, а свій і близький, це ж на тебе я так чекала. В день звичайний розквітне свято, мов бузок запашний у січні, і кохання легке і крилате я запрагну змінить у вічність. Ти відходиш вже, що ж, не плачу, не сумуй і ти, подорожній. Хтось незнаний нам шлях призначив, і покинуть його не можна. Біль зламаю, а сльози витру. В земну ніч на твої дороги. Тільки сміх мій весняним вітром буде бігти тобі навздогін.
Улітку тисяча дев'ятсот тридцять третього року Олена Теліга писала своїй подрузі Наталі Левицькій, холодній про Донцова.
Натусенько, ти не уявляєш, який він мені дорогий. Не мені зорієнтуватися в тому, що це є. Кохання, обожання, приязнь чи захоплення, чи не те, не друге, не третє. Але це почуття таке глибоке, що ти мусиш з ним погодитись. Мене мучає одне. При всій моїй великій любові до Михайла у мене немає до нього кохання. Життя є дуже тяжким для нас обидвох, а зокрема для мене, бо я з любові до Міші стараюся не показати йому брак кохання.
Догорає, попеліє, дивне щастя. Зажурився день, замріяний і млистий, а думки мої натхненні та квітасті опадають вересняним жовтим листям. Ось пішов собі звичайний подорожній, більш нічого, навіть плакати не смію, тільки в душ, в душу, безборонну і порожню, сум летить непереможним чорним змієм. Прийдуть люди, не чужі, не випадкові, будуть жити і сміятись, як досі, хоч життя мого весняну світлу повінь надбила у перший раз холодна осінь.
Любовні переживання обох вихлюпувались на папір. Вона присвятила йому три вірші, і він в боргу не лишився. Жодних сенсацій не злякалась ти, і в першу ж нашу ніч на самоті ти келих без вагань перехилила з солодкою отрутою на дні. Проте Донцов, мабуть, так сильно кохав Олену Телігу, що аж не поїхав за своєю соратницею в Україну в небезпечному тисяча дев'ятсот сорок першому. Натомість в Київ до Олени приїхав її Михайло. Він був з нею до кінця.
Ох, і чому ж це серце б'ється молотом, а уста мої розквітла китиця? І чому це полум'ям і золотом кожна річ в моїй кімнаті світиться? Повернувся, хоч тебе й не кликала, а слідом весна моя заблукана. І згор-, і згоряють у вогні великому всі закони, що були розлукою. Знову осінь утікає злякано під травневою рясною зливою. Перший раз сьогодні я заплакала, не сміюся, бо така щаслива я. Залишайся, щастя вип'ю келихом. Однаково, чи своє, чи вкрадене, буде шлях тобі без мене скелистим, а життя моє без тебе зрадою.
Олена Теліга та Олег Штуль-Жданович – дві знакові постаті. Перша поетеса, голова Спілки українських письменників, член ОУН. Другий – український політик і журналіст. Після смерті Андрія Мельника голова проводу українських націоналістів. Обох, окрім відданості Україні, єднало почуття, які були, очевидно, більш ніж дружніми. Причому шанс на спільний шлях Олени та Олегові дарувала Волинь, а якщо точніше, то Волинське Полісся. Про це розповідав професор, доктор філософських наук Іван Денисюк.
Ти б бачив, яка вона була по-особливому красива. Ми так і називали пані в капелюшку. В церкві й у шапці. Та такого ніколи в нас не було. Вона, Олена, стояла в церкві Святої Параскеви в Залісах поряд із сином нашого священника панотця Данила Штуля. Це було тоді, коли Олег Штуль приїжджав до батьків на вакації. А ми, поліські дітлахи, підлітки, не могли відвести поглядів. Я тоді, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, мав аж чотирнадцять літ, розповідав він.
Коли приходиш ніжний і шумкий, і дзвоном слів перетинаєш спокій, мені здається, весняних потоків пливуть бурхливі і ясні струмки. Тоді вдаряють спінені думки у таємничість непочатих років, куди пірве твої юнацькі кроки далекий шлях, тривожний і стрімкий. Так радісно тримать твої долоні у цій кімнаті, де в низькім поклоні схилились айстри на овальний стіл. Та все ж життя – це обрії далекі, це літаків непогамовний клекіт і у руках скажений скоростріл.
Звісно, є певна межа в особистісних стосунках, яку не варто переходити і вишукувати сенсації. Однак, навряд чи помиляються ті дослідники долі Олени Теліги та Олега Штуль-Ждановича, які вважають, що їх обох поєднувало взаємне кохання. Незважаючи на вікову різницю в одинадцять років, зрештою це підтвердять і віднайдені листи в архівах.
Олег пише часто. Мій дорогий хлопче, він переживає тяжкі часи. Не буду вам про нього писати багато, лише те, що батько його поїхав в справі парафії до Кременця. А Олег взяв все господарство в свої руки і працює тяжко, та ще мучається думкою, чи вдасться цього року і йому, і братові виїхати з села. Бідний хлопець.
До речі, деякі знайомі сприймали взаємини Олени та Олега як двох закоханих, які збиралися одружитися, не знаючи, що поетеса тоді вже була заміжньою. Що ж, як універсально мовила наша геніальна сучасниця Ліна Костенко, на всі чому іще ніхто не відповів. Та й чи потрібно? Адже, як промовисто зазначив Григір Тютюнник, є вічна згадка про любов. Її вважали найчарівнішою жінкою в тодішній українській еміграції. Олена обожнювала писати і читати запоями і була зовсім байдужа до побуту і хатніх справ. У їхньому з Михайлом помешканні завжди панував гармидер. Замість прибрати чи приготувати вечерю, вона воліла піти на урок стрільби.
Материнство також її не надихало, вона не могла мати дітей. З усім цим мирився Михайло Теліга, ревнував, переживав, але безмежно кохав. І лише він, а не начебто коханці, Самчук, Ольжич, Донцов, пішов з нею на смерть. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року вона писала з Рівного до Кракова чоловікові.
Моє ти золотко рідне, мій найліпший у світі Михайло. Любий мій, як я сумую без тебе. Так мені тебе бракує, як ніколи в житті. Що буде в Києві, не знаю. Любий мій, коханий, вірю, що зустрінемось і заживемо знов разом. Пам'ятай, яка я не є, але тебе одного дуже люблю і життя без тебе не уявляю.
Михайло приїхав до неї в Київ трохи згодом, не вагаючись. Там він із нею переживав і всі радощі, і небезпеки боротьби. І коли дізнався, що Олену збираються заарештувати, навмисно йде до неї на роботу, щоб разом з коханою прийняти арешт і смерть у Бабиному Яру у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Пізніше скажуть, вона померла за ідею, а її чоловік за нею.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Моя душа й по темнім трунку не хоче слухати порад. І знову радісно і струнко, знову радісно і струнко біжить під вітер і під град, щоб, заховавши мудрий досвід, у скринці без ключа і дна, знов зустрічати сірий розсвіт, вогнем отрути чи вина, що власній вірі непохитній палить лампаду день і ніч. Іти крізь грудні в теплі квітні, крізь біль розлуку радість зустріч, а перехожим на дорогах без вороття давать дари і діставать нові від Бога, діставать нові від Бога, коли не вистачить старих. Моя душа й по темнім трунку не хоче слухати порад. І знову радісно і струнко, знову радісно і струнко біжить під вітер і під град.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.